Всім привіт! Сьогодні такий необичний випуск. Обзор боксера після 10 тисяч кілометрів. Там вже 1200, чуть накатав більше. Быстренько пробіжимося по характеристикам на цьому монстра. Це Bajaj Boxer BM 125 Cross 5G, чотирьохтактник, 10 кінських сил, крутящий момент 7500, розхід 2 літри на сотку, максимальна швидкість 115. Інформацію брав на сайті, ссылка буде в описі. Об'єм бака 14,5 літрів, коробка передач механічна, п'ятиступка, усилена задня підвіска, типа дві пружини. Передня підвіска з защитними гофрами, облегчена рама. Тепер пройдемося, що в ньому ламався за ці 10 тисяч кілометрів. Міняв карбюратор, з заводу він був бракований, давився і не регулювався. На вітровику пара є тріщин. Тут видно. Побитий. Ще був момент з поворотниками. Тріснули гума і порвався пружина на цьому поворотнику. Все, ну все, по косякам цього боксера все. Тепер перейдемо до мотора. Ресурс мотори тут надійні. Що 150, що 125. Ресурс цих моторів 20 тисяч кілометрів. Ну, а що, тепер заводимо. Заведемо його. Що можна сказати? Клапана не цокають, поршнева не димить. Все як має бути. Ну все, по цьому боксеру все. А якщо ви хочете обзор на цього монстра, ставте лайки, підписуйтеся. На 30 лайків обзор на його. Все, підписуйтесь, ставте лайки, якщо хочете на обзор на цього монстра. І всім пока.